З 10 по 12 травня в місті Бровари відбувся чемпіонат України з кікбоксингу WAKO серед студентів та школярів. Збірна команда МГО «Євроклуб Лубни» здобула вражаючі результати: дві золотих, дві срібних та три бронзові медалі. Це дійсно неймовірний успіх не тільки для команди, але і для всієї Лубенської громади.
З 10 по 12 травня в місті Бровари проходив чемпіонат України серед школярів та студентів, в якому приймало участь 509 спортсменів, з них 10 спортсменів з нашого міста, які вибороли два перших місця, два других місця і три третіх місця. Також хотілося б зазначити, що в цьому році, а саме за 4 місяці, наша команда виховала 5 чемпіонів України, саме 4 з кікбоксингу та 1 з фріфайту. Хотів би подякувати нашим тренерам, батькам та спортсменам за наснагу, витримку і бажання перемагати.
Усім привіт! Мене звуть Марат Мамедов, я тренер з кікбоксингу в Євроклуб Лубни. В нас два чемпіона – це Кривородько Денис і Ус Ельдар. Також два срібних призера – це Олег Надонило і Чубун Антон. І також в нас ще три третіх місця. Я вважаю, що це дуже хороший, дуже добрий результат. Я дуже задоволений цим результатом. Далі ми не зупиняємося, і в нас змагання по боксу будуть у кінці травня. Хочу подякувати нашим батькам за підтримку, за розуміння. Також хочеться подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість жити, працювати, виховувати дітей. Також хочу додати, що змагання з кікбоксингу були дуже сильні. Рівень кікбоксинга WAKO дуже високий та конкурентний. Завойовувати перші місця дуже непросто. Но нам вдалося привести двох чемпіонів у місто Лубни. Що стосується боксу, наразі ми готуємося на змагання на чемпіонат Полтавської області з боксу. Підбираємо команду, підбираємо спортсменів, готуємо їх і хочемо спробувати їх вже на чемпіонаті області, тому що до цього ми виступали тільки на відкритих рінгах, на маленьких турнірах з боксу. Тому зараз нам така можливість предоставила, що поїдемо на чемпіонат області і подивимося, який в нас буде результат і яка в нас, як кажуть, ударка.
От. Також хочу подякувати нашим тренерам. Це Антон Васильовичу Степаненко, Вадиму Лютому, моєму рідному брату Спартаку Мамедову. Ми разом готували цю команду і везли її на чемпіонат України. Хочу подякувати міську раду, а саме в обличчі Скіби Світлани Олексіївни і Грицаєнка Олександра Петровича. Дякуємо за допомогу, за підтримку, що не забувають про спортсменів, дають можливість дітям виїжджати на такі змагання, на такі турніри, бачити, становитися краще. За це їм велике дякую. Також запрошую всіх дітей, юношей, дорослих до нас у зал. У нас багато секцій, дуже якісні тренування. Приходьте, становіться чемпіонами, ведіть здоровий образ життя, а також просто займайтесь спортом, і буде вам радість.
Всім привіт, мене звати Денис Криворучко. 10 по 12 травня я їздив на чемпіонат України з кікбоксингу WAKO. Зайняв там перше місце, вже третє перше місце на таких змаганнях. Змагання відбувалися в Броварах. У мене було два суперника, всіх я виграв їх одногласним рішенням суддів. Мені дуже сподобалися змагання. Дякую тренерам за такі емоції, за дуже круті відчуття. А ще ми готуємося до чемпіонату Європи з кікбоксингу WAKO та до чемпіонату міра. Всім дякую, до побачення.
Я Гашко Богдан Миколайович, вихованець Євроклуб Лубни, їздив зі своєю командою на чемпіонат України з кікбоксингу WAKO. У мене був бій з вищим, набагато вищим від мене суперником. Суперник боксував доволі непогано, але я трішки не дотягнув, тому зайняв третє місце. Хочу сказати велике дякую своїм тренерам, а саме Антону Васильовичу, Марату Русановичу та Вадиму Вадимовичу.